Виконуємо номер 6.33 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.33 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Менша основа рівнобічної трапеції дорівнює бічній стороні, а діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція, АБ дорівнює CD, бо вона рівнобічна, і бічна сторона дорівнює меншій основі, АБ дорівнює БЦ. Також АС діагональ перпендикулярна до бічної сторони, до СД. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д нашої трапеції. Оскільки у нас АБ дорівнює БЦ, то трикутник АБЦ рівнобедрений. Трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ за умовою. За властивістю рівнобедреного трикутника у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Трикутника кут БАЦ дорівнює куту БЦА. АБЦД трапеція. БЦ паралельно АД. Тоді кут БЦА дорівнює куту САД як внутрішні різносторонні кути при БЦ паралельно АД і АЦ січна.
Маємо кут БАЦ дорівнює куту БЦА, а кут БЦА дорівнює куту САТ, то маємо всі три рівні кути. Тоді кут БАЦ дорівнює БЦА і дорівнює САД. Оскільки трапеція рівнобічна, АБЦД рівнобічна трапеція, то кут А дорівнює куту Д. І, в свою чергу, кут А дорівнює сумі кутів БАЦ і САД. Тепер позначимо один із кутів САД, нехай змінно х. Нехай кут САД х градусів. Тоді кут Д у нас буде дорівнює куту А буде 2х градусів. Працюємо в трикутнику. Трикутник АСД. У нас кут САД х градусів, кут Д 2х градусів і кут АСД 90 градусів за умовою. Враховуючи, що сума кутів гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння буде х додати 2х дорівнює 90. Тоді 3х дорівнює 90, і х це 90 поділити на 3 буде 30. Отже, Кут САД у нас 30 градусів, кут Д 2 помножити на 30 буде 60 градусів. Ну, а тепер використаємо властивість про те, що сума кутів, які прилягають до бічної сторони, у нас 180 градусів, знайдемо кут С. Із властивості трапеції кут С дорівнює 180 градусів, відняти кут Д, це буде 180 відняти 60, 120 градусів. Ну і відповідно кут А дорівнює куту Д дорівнює 60 градусів, а кут Б, кут А дорівнює куту С, кут Б давайте виправимо, кут Б дорівнює куту Д дорівнює 60 градусів, а кут А, рівнобічна трапеція, кут А дорівнює куту Д дорівнює 60 градусів, а кут Б дорівнює куту С дорівнює 120 градусів. Як кути при основах рівнобічної трапеції. І записуємо відповідь. Кут А у нас 60 градусів, кут Б 120 градусів, кут С у нас 120 градусів і кут Д 60 градусів. Не треба було писати С. 60. Номер 6.33 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.33 з підручника «Математика 8» виконано.